Кошовий атаман та гетьман повсталих Дмитро Гуня залишив про себе згадку як видатний та досвідчений полководець. Походив він з руської шляхетної родини, що на Київщині. Під час трагічного бою під Кумейками та після втечі Павлюка він очолив оборону козацького табору, заспокоїв повсталих, зміцнив табір і на світанку прорвав польську оборону і відступив слідом за гетьманом Павлюком. Після невдач під Жовнином, коли Остряниця утік з частиною своїх козаків, козаки запропонували Дмитру Гуні гетьманську булаву. На протязі декількох годин Гуня навів дисципліну у таборі, залатав пройоми і знову зробив табір придатним для оборони від поляків. Слід зауважити, що під Жовнином поляки вдалися до жахливої провокації, зігнавши жителів з навколишніх сіл, в основному дітей та жінок, і на очах козаків, катуючи їх з тим, щоб вони ринулися в атаку захищати приречених. Зрозумівши, що Дмитро Гуня розгадав їхні наміри, поляки пішли у наступ, проте козаки відбили його і відійшли в бік Дніпра, де створили новий табір, значно укріпленіший за попередній. Протримавшись у ньому 2 місяці та не отримавши допомоги від запорізьких козаків, козаки Дмитра Гуні прорвали оборону у найслабкішому місці і відійшли на територію Слобідської України. Ці території на той час уже контролювала Московщина, і поляки переслідувати козаків вже не могли. Як склалася подальша доля гетьмана Дмитра Гуні, історії залишилося невідомим.